Так, всім доброго ранку. Хочу показати ржавий метал. Не хочеться вам дивитися на КамАЗ, не буду показувати. Поэтому буду показувати мечики. Такі. Свіча в бумазі. Сйомник якийсь такий цікавий. Випресовувати щось. Як тиски буквально, щоб можна було зажати. Та і все. На триста шістдесят зафіксувати. <laughs> Нормально. В общем, заберем. Ну і там коробочку ще покажем. Все, поїхали, будемо показувати для вас усе. Так, есть лист нержавейки приблизительно десь метр на полтора, толщиною три миллиметра. Ціна сімдесят п'ять гривень. Кому надо, пишіть у Вайбер. Приїду, якраз заберу. Хороша нержавійка. Так, що я ще там взяв? Взяв ось таку помпу, взяв ось такий ящичок і взяв ось щоточки, там всяке таке. Так що буде в відосі, дивіться, не переключайтеся. Класний ящик, вообще огонь. Бомба. Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати для вас показ всіх тих речей, які я знайшов. Дивіться, знайшов ось такі тиски. сто двадцять п'ять і губки в них. Все в них присутнє, все в них є. Що хочу показати? Ось таке. Розкриватися вони максимум можуть. Так вони нормальні. Ходити зможуть. Затискати зможуть. Але сім, ну, сім з половиною сантиметрів максимум, що вони можуть вийти. Якраз. Винт у них нормальний. Пойорзаний, але нормальний. Зроблений якраз петлиця для того, щоб вони не випадали ні вперед, ні назад. Затискають вони все нормально. Поворотна частина. Один болт присутній, другий відсутній. Ціна таких тисків тисяча гривень. Кого устраює, може купити.
Бо можна користуватися, затискати. Затискають вони нормально. Ціна, я думаю, це адекватно, щоб можна було забрати. Якщо комусь не устраює сім з половиною сантиметрів, то може поміняти оцю частину. Або ж доварити трубу, або ж та замінити, скоріш всього. Замінити. Частенько такі попадаються. Тому якось так. Так, далі йдемо. Є ящик триста тридцять п'ять на сто тридцять на сто двадцять. Ціна сто п'ятдесят гривень. Є такий чотириста двадцять п'ять на двісті десять на сорок. Ціна його сто п'ятдесят гривень. Є колеса сто шістдесят в діаметрі. Ну, такі собі схожі, приблизно схожі. Е, ціна триста п'ятдесят гривень. Є лопата, зроблена з вил. Копати можна, нержавійка, нормальна. Видно, що копати зможна. Е, ціна їх сімдесят п'ять гривень. М'ясорубка вісімдесят. Далі є кірки великі, дві, е, два кілограми сімсот п'ятдесят грамів. Ціна чотириста гривень. два кілограми триста п'ятдесят грамів. Отака триста п'ятдесят. Великі. Далі молоток такий цікавенький. Ціна шістдесят. Цей у нас зв'язка буде сорок. Дрелька у нас буде п'ятдесят. Ручка двадцять, десять, десять. Ці в нас від якоїсь отакої станіни, не знаю, ручної. Ціна п'ятдесят за два. Упор задньої бабки, скоріш всього, якийсь зроблений. Ціна сімдесят п'ять. Цей в нас двадцять гривень, цей в нас двадцять п'ять, цей в нас десять, цей в нас тридцять п'ять, цей десять, десять, цей тридцять, п'ятнадцять, зубильце п'ятнадцять. Молотків також знайшов. Цей десь приблизно три з половиною до чотирьох кілограмів з ручкою, зі всім. Ціна буде триста, триста сорок гривень. тридцять, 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 двадцять, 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 шістдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Цей в нас буде сто з напайками. Цей в нас буде сорок п'ять. Цей в нас буде двадцять. Цей в нас буде такий підскос, що тут зроблено. Цікавий отвір. сорок гривень. тридцять, тридцять. Оська в нас буде п'ятнадцять. Далі є сопло.
Ось таке повністю нове тридцять п'ять. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять штук. Кому треба, забирайте за кожне. Так, цей у нас буде п'ятдесят упор. Цей у нас буде двадцять, десять, п'ятнадцять, десять, десять, п'ять. Шайби у нас тут десять. Ну, ці ось нехай будуть тридцять п'ять гривень за всі. І вони будуть ваші. Так, лопатка двадцять сім на сто шістдесят п'ять довжиною. Знову таки є товщиною десь приблизно один чи два міліметри. Ціна сорок п'ять гривень. Цей у нас буде тридцять п'ять. Циркулі у нас будуть тридцять. Свічі у нас будуть сорок. За чотири штуки, скоріш всього. Набір цей тридцять п'ять. Цей у нас буде двадцять. Цей у нас буде двадцять. Цей у нас буде двадцять. Цей десять, п'ять, десять, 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 десять. Кулачки у нас будуть два штуки двадцять п'ять гривень. Ця частина цікава така. Ціна сорок п'ять гривень. Це в нас тридцять п'ять. Це в нас двадцять. Це в нас десять. Це в нас тридцять п'ять. Цей в нас буде пішня така маленька. На рибу недороблена. Ціна тридцять п'ять. ВАЗ двадцять один нуль вісім. Ось такий повністю новий. Ціна сто гривень. Цей в нас буде двадцять. Цей якийсь незрозумілий насос. І ще не перевіряв, звідкіля він, на яку машину, повністю новий. Ціна сто двадцять гривень. Компас є для тих, хто потерявся якраз в лісі. Все в ньому працює. Юг, север, дзеркало і все інше. Ціна п'ятдесят гривень. Цей у нас набір тридцять п'ять. Замок у нас буде сорок. Шайба у нас буде тридцять п'ять. Така цікава. Ці шайби у нас будуть сорок. Це у нас буде сорок п'ять. Незрозуміла якась. Це у нас десять. Це у нас двадцять. Це у нас сорок. Ці у нас три штуки таких незрозумілих. тридцять гривень, двадцять шість штук. У нас сто п'ятдесят гривень.
Е, ключ на сорок шість у нас сто п'ятдесят. Цей в нас буде сімдесят п'ять. Леркотримач ось такий. Ціна вісімдесят. Цей у нас двадцять. Цей у нас двадцять. Пилка у нас сорок гривень. Ця п'ять гривень. Два ключі тридцять на двадцять сім, двадцять два на двадцять чотири. Е, ціна їх п'ятдесят гривень буде й ваш. Так, ніж у нас сорок гривень. Цей у нас буде п'ятдесят. Не знаю, не перевіряв, но так все витягується, все вроді би працює. Цей у нас десять гривень. Сйомник я вже показував у відосі. З отвором, з кардана якогось зроблений. Ціна сімдесят. Цей п'ять гривень. Так, мечики, дивіться, ось такі ось мечики є. Повністю, як ви бачите. Ціна за них, та хай буде в такому ось стані шістсот п'ятдесят гривень. Без замірів, без всього, в такому ось е, плачевному стані. Ну і буде цей набір ваш. Це в нас буде з накаткою якась ударна. тридцять п'ять гривень. Так, на цьому буду закінчувати. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, присилайте фото, щоб орієнтуватися, що вам потрібно. Тому що інколи буває, пишуть, хочу те, не зрозуміло все. <laughs> Тому присилайте фото, показуйте, на ці пропонуйте. Це пропонуйте. Те, що побачили і що я не назвав ціну, можете запропонувати свою ціну. На цьому все. Всім, кому сподобалось, чекаю від вас лайків, коментарів, повністю все те, що ви знаєте. Ви в мене найгарніші, найдобріші. Тому дякую за все, гарного всім дня та мирного неба.